Як довго цим займаєтесь? 40 років? 50.
Спустіться вниз. Не повірите, що ми знайшли. У цій клітці сиділа дитина.
Ми шукаємо дівчинку. Досі чіпляє за живе. Та триндець повний.
Lionsgate презентує. Як ваші справи, дівчатка? Чудовий ранок. Приємно чути, що у вас все гаразд.
Останнього разу я так радів, коли ти приїздила від мами.
Що? Ти ж казав, що тоді востаннє.
Ну, поможи ще разок.
Де вантаж? Ви не втямили? Я не доставляю людей. Подумай, що станеться з твоїм братом, якщо не доставиш дівчинку, куди маєш.
Ти за кермом. Ти ж не пропонуєш перевіряти вантажівки на кожній зупинці. Ти ж хотів справжню справу. Ось вона справа.
Це дівчинка, Деніс.
Ти про що?
Вантаж – це дівчинка.
Що? Що сталося?
Ми обоє вляпались.
Є дуже лихі хлопці, що бажають її скривдити. Ці хлопці контролюють увесь штат. Доставимо дівчинку і все, ми чисті.
Я її не віддам. Кожен з'їзд. Кожен поворот. Ти витримаєш.
Ти в небезпеці, сестричко. Оце головне.
Веде до кінця шляху.
Я просто хочу допомогти дівчинці та її захисниці. Я приєднався до федералів, аби допомагати людям.
У головних ролях Жульєт Бінош. Прекрасно, що ти маєш мету у житті. А я от не знаю, від чого тікаю. Френк Грілло,
Просто пильнуй дівчинку, вона наш квиток у життя.
Хала Фінлі, Кемерон Монаган та Морган Фрімен.
Нам не потрібні копи, що будуть бігати за ними зі зброєю на похваті.
Ми потрібні їй, так як одне одному. Райське шосе.
Чому ви це робите? Та не важливо чому. Важливо як.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.